I'm overheated, can hardly sleep at night, doing crazy dreams.
Всім привіт! Я приїхав на Моторанчо і, як вам казав, буду навчатись їздити. Зараз побачимо, як це буде. Всім.
Рекомендуємо наступний тиск в колесах для виїзду на оффроад. Переднє колесо 1,8 бар, заднє колесо 1,5 бар. Чому так? Нам потрібно на задньому колесу максимальне щеплення з ґрунтом. Зменшуючи тиск, збільшуємо площу заднього колеса. Переднє залишаємо десь 1,8. Чому так? Тому що підвіска саме цього мотоцикла настроєна таким чином, що вона не амортизує, як звичайна вилка, і тому очікуємо від роботи переднього колеса на трошки збільшеному тиску роботи на коріннях, на кочках, на камінні, саме за рахунок ось цього трошки підвищеного, як для режиму ендуро, тиску. Тому що зазвичай десь близько одиниця. Це важкий мот, і тому саме такі рекомендації. 1,5, 1,8 переднє колесо. Потрібно підстроїти для виїзду на бездор органи керування мотоциклом, а саме важелі щеплення, важель переднього гальма і підняти площадку задніх гальм та підняти важель переключання передач, перемикання передач до такого рівня, щоб боти зазвичай це більш жорсткі і трошки збільшені, для того, щоб було зручно їми користуватися, щоб нога могла зайти під важель перемикання передач. Знімаємо все обладнання або все, що може постраждати від гілок дерев, від десь якоїсь ситуації, коли мот може притулитися на бачок. Тому дзеркала, Вітрове скло знімаємо. Додатково на мот бажано поставити якийсь захист для циліндрів, тому що це точка, скажімо так, лежання мотоцикла на боку. В принципі, все. Після такого невеличкої підготовки, такого тюнінгу, вже мот підходить для того, щоб ви могли виїхати на тренування на бездоріжжя. Себя на подножках. Вспоминаем, до 20 км в час. Ты можешь позволить себе большую степень свободы. Ноги прижаты, но достаточно комфортно. Не прямо не сжимаешь, не закрываешься, да, вот так. Это тебе нужно для чего? Чтобы ты почувствовал работу сцепления, для того, чтобы ты почувствовал ну, тягу его, углы наклона, свое положение, давление на подножку. Ты сейчас в новых ботинках, тебе это будет непривычно. Ты сейчас там в других перчатках каких-то, да, ну, сейчас у тебя просто другой экип, у тебя колени немножко другие, ты сейчас все будешь ощущать по-другому. Поэтому сейчас поехали вокруг озера, против часовой стрелки, по дорожке. И делаем пару, тройку, четверку кружочков, пока я не остановлю. Я посмотрю, как ты стоишь, как ты поворачиваешь, как ты органы управления. Окей? И я заодно тебя сниму, не спеша. Добре, як враження?
Є страх.
Страх — це добре. Страх дає можливість,
Болото. Я срачку не чувствую, таке, як будто зараз кирпичами буду срати.
ну, не настільки.
<laughs> То есть уже вот тут на второй передаче получается.
Делай так, как тебе комфортно. Выйди с поворота. Запомни, смотри, какую такую базовую вещь. Старайся никогда ничего дополнительно не делать в повороте. В повороте поворачивай.
Угу.
В поворот заходи таким образом, чтобы оттормозиться до поворота, переключить передачу до поворота, сбросить газ до поворота, выжать сцепление до поворота. Прошел поворот. После этого начинай все свои действия. Надо подключить передачу, подключай передачу. Надо добавить газу, добавляй газу. Поворот — это самая нестабильная фаза движения на мотоцикле. В повороте у тебя может, блядь, попасть какой-то камушек, ты на него отвлекся, вернее, на переключение передачи, камушек сбрасывает переднее колесо, ты от неожиданности зажимаешь передний тормоз, хуяк на ровном месте сложил и потерял мотоцикл.
Только задний.
Да.
Как якорь.
Глуши, да. Дивись, трошки пару зауважень до другої передачі і те, як ти працюєш ручкою газу. Значить, трошки повільніше, але це за рахунок щеплення. Як цього добитися? Як працює двигун, коли ти відключаєш, підключаєш щеплення? Тобі бажано прийти до того, щоб ти, розігнавши ручкою газу, розігнавши мотор, ти закриваєш ручку газа, а далі всі процеси регулюєш важелем щеплення. Оце досить важливий момент в розумінні, в принципі, управління цим мотоциклом на бездорі. Ок?
Бувають і такі моменти при навчанні. <laughs> Заїхав в колію, мене вибросило і сюди. Огонь.
І по траві собі, по краєчку, спокійно, спокійно. Якщо ти тут вважаєш, що це для тебе там, ну, якийсь важкий специфічний момент, включай першу передачу. Максимально низький центр ваги. Спокійно в стоєчки собі вибери свою траєкторію і їдь собі в поворот, щоб не торкатися.
Я собі думаю, треба, щоб було важче.
Ні, давай поки без важче, давай просто, ну, звикни. Бо бачиш, на рівному місці тут зазвичай, ну, важко собі знайти.
Ну, я проїжджав, добре було все, а тут бабах.
Ні, воно, по-перше, слизько, по-друге, Мордою вниз. Для цього, якщо ти сам, наприклад, десь на виїзді або сам, тобі потрібно за жопу на циліндрі трошки розкрутити його так, щоб він став і лежав мордою в напрямку донизу. Тоді тобі його легше буде зі сторони гори підняти. Але тут важливо втримати рівновагу, щоб він тебе не покотився з гори на ту сторону. Я тебе підстрахую. І ми його зіштовхнемо донизу.
Ой.
Ще? Ще трошки.
Ще, а, ще.
Ні, ти так весом не тягай його.
Ой.
Так, дивись, тепер тут обережно, тут дуже слизько.
Ясно. <laughs> Тут дуже слизько. Да.
Ні, дивись, а ну на, тримай камеру.
Нормально.
Тут що потрібно робити, щоб в цій ситуації собі допомогти? Робити ось такі рухи.
Ага.
Бачиш, він фактично сам встав з гори. Тепер тримаєш на передніх гальмах. Для чого потрібно вміти з будь-якого боку сідати на мот і втримувати баланс, щоб саме в таких ситуаціях, бо якщо ти звідти полізеш на гору, то тобі це буде важко зробити. Отлично. Накат, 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 накат. Пошло в работу задний тормоз.
Я только задним.
Не зашел. Не зашел. Отак можна приїхати на моторанчо на своєму мотоциклі, наприклад, Тенера 700, і навчатися. Це знімаю відео для людей, які закохані в КТМ. Така техніка також їздить тут.
Поймай тот момент, когда вот ты должен в поворот заходить не на самой фишке, она немножко раньше. Раз, раз, раз. Как бы прохождение одного поворота, ну, как бы есть разная техника, да, ты можешь заходить, вот в дорожной теме это называется с поздним апексом и с ранним апексом, да, это когда ты заходишь уже в конце, точка апекс, это точка поворота, вот, или точка поворота, вот. Так вот мы сейчас пробуем заходить с ранним, то есть чтобы пройти как можно ближе к фишечке и как можно медленнее, как можно точнее.
Зараз попрацюємо над ще одним з елементів GS Cup або класичного GS Trophy. Це секція називається слалом. В змагальні характеристики цієї секції це 10 фішок, 10 проїздів через ворота. Відстань фішок 2,50, 2,80 – це змагальні вимоги. А ми зараз на тренуванні ставимо десь 3,30, 10 фішечок і попробуємо прикатати слалом. Трошки ускладнюємо цю вправу. Ставимо дистанцію між конусами 3 метри. І вже потрібно точніше працювати з вагою, зі своєю вагою. Вже точніше потрібно виходити на вхід в поворот і на вихід. Таким чином відпрацьовуємо більш точний поворот.
Зараз мені покажуть нову вправу.
Ще поки невідомо.
Треба зробити 3 круга в цьому квадраті.
Переход, меняем направление.
Переїхати інший квадрат. І так само робимо. Можна сказати, восьмерочка.
Зараз тут два круга, десь 6 на 6.
Угу.
Це тренувальний розмір. Розмір змагальний 5, 5,5.
Угу.
Це досить складно. Це одна із самих складних справ на GS Cup, бо тут монотонно, статично виставити своє тіло, рівномірно працювати важелем щеплення, щепленням, підтримувати оберти двигуна. До речі, нагадаю, що на цих всіх вправах майстерність райдера описується рівнем обертів двигуна. Так от, якщо ці вправи ти робиш на десь 1200-1300 обертів на хвилину двигуном, то це досить високий рівень розуміння процесів, які відбуваються. Давай, я пока не снимаю, ты пока заедешь. Успокойся. Встаем. Выставляем тело сразу в поворот. Квадрата левым ноги. Квадрат достаточно широкий, должно. Задача поддерживать минимальный темп. Сейчас. Олег.
Вау, тяжко трохи.
А що таке? Може, носив мотоцикл на собі?
Це таке враження, що я граю в шахмати, йогою займаюсь і тяжелою атлетикою. Три в одному.
Все, а зі сторони наче все просто. Просто їздиш, їздиш на мотику, він тебе возить.
Да, так. Так, то я так само думав. А насправді ні. І зараз треба пойти води попити.
Добре. Додаємо ще одну вправу. Гальмування в зазначену зону. Є.
Нове завдання. Зараз Едуард покаже, як правильно робити. Я так ще й не вмію, але треба вчитися.
Ну що, хлопці, потренувався я трошки. Дві тренувачки. Дуже мало, але що робити? З чогось треба починати. Зараз переодягаюся і йду додому. До родини. Едуарду дуже гарно дякую, що допоміг поняти, як це все робити. Всього найкращого. Тренувачка закінчилась, але бачите, який дощик іде. Файне, з градом. А? Зато не буде пилюки. Я їхав, їхав, і на трасі Київ-Житомир зустрів мотомандрівника Олександра Насонова. Так що їдемо <laughs> далі, тільки в різні сторони.
Едем дальше. Да.
Так що підписуйтесь на його канал.
Ой.
Вот, є ссылочка,
QR-код, да.
QR-код. Так що треба мандрувати, хлопці.
100%. 100%.